Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас на огляд завітав KINETIC PROFI дві тисячі двадцять п'ятого року. Це гірський велосипед для підлітків на колесах діаметром двадцять шість дюймів від українського виробника. Бренд Kinetic оновив дану модель. Тепер тут новий дизайн рами, нова геометрія, оновлені комплектуючі та трансмісія один на сім. Тож Profi тепер має дуже гарний вигляд та актуальні технології. При цьому модель випускається у двох розмірах з тринадцяти та п'ятнадцятидюймовою рамою, що підходить на зріст від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Пропонується у трьох кольорах – чорному, графітовому та хакі. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама має геометрію прогулянкового типу. Це буде забезпечувати тривале катання без втоми. Центр мас максимально занижений, щоб сам байк був більш стійким. Створена з алюмінію шістдесят шістдесят один, має гарний зовнішній вигляд, є легкою та жорсткою. Це надає маневреність на різних поверхнях. На неї можна встановити крила та кріплення для фляги. Рульова інтегрована, а прокладка тросів внутрішня, що захищає їх від бруду та вологи. Пружинно-еластомірна вилка U-Ding буде згладжувати нерівності. Тут встановлена E-Sync ай ес двісті сорок п'ять з ходом вісімдесят міліметрів. Вона буде прибирати вібрації, що йдуть у руки. Вона є простою, невибагливою, без додаткових налаштувань, але її цілком достатньо для підлітків. Вилка виготовлена з алюмінію. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках, мають по тридцять дві шприхи. Обода алюмінієві протиударні, подвійні стінки, готові до навантажень. Гума універсальна Kenda K одинадцять шістдесят два, шириною дві цілих одна десята дюйми, з протектором у дрібний шип, забезпечить надійне зчеплення на насипному покритті та безшумну їзду по асфальту. Оснащений системою передач Shimano Tourney і семишвидкісною конфігурацією, KINETIC PROFI забезпечує достатній діапазон швидкостей, що підходить для різних умов катання. Спереду велосипед оснащений системою шатунів і зіркою на тридцять два зубці. Касета Shimano Hyperglide двісті з діапазоном дванадцять тридцять два. Така комплектація забезпечує плавне перемикання передач і простоту використання трансмісії дитиною. Манетка ес ель ем триста п'ятнадцять. Як ми бачимо, тут встановлені компоненти хоч і початкового рівня, але всесвітньо відомого бренду. Трансмісія забезпечить чітке та надійне перемикання. Гальма дискові, механічні бренду Winzip.
Їх часто встановлюють на дорослі велосипеди, забезпечують плавне гальмування та є дуже доступними. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Великим плюсом є їхня ремонтнопридатність. Їх можна відремонтувати навіть у польових умовах при наявності мінімального інструментарію. Встановлене дуже зручне сидіння бренду Kinetic, розташоване на алюмінієвому підсидельному штирі. Регулюється висота за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною шістсот двадцять міліметрів. Воно встановлене на винос довжиною шістдесят міліметрів. Підсідельний штир, кермо та винос виконані з алюмінію. Якщо ви хочете подарувати дитині любов до активного способу життя за таку ціну та з такими якісними компонентами, Kinetic Profi – це ідеальний варіант, щоб дитина вирішувала повсякденні задачі, їздила до школи, а на вихідних активно проводила час на лісових стежках та паркових дорогах з сім'єю. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!